Якось на полиці у магазині на ніч залишилися апельсини, лимони, укріп, петрушка та цибуля. Всі інші овочі і фрукти поховали, бо вони боялися холоду. І почали апельсини з лимонами вихвалятись, які вони гарні, смачні, соковиті та корисні. Не те, що укріп, петрушка та цибуля, одне листя та стебла, та ще й гіркі на смак. Зелень промовчала у відповідь, але коли зійшло сонечко, попросила їх розсудити, хто з них найкорисніший і має в собі багато вітамінів. Сонечко недовго думало і відповіло: ви, апельсини і лимони, звичайно ж, дуже корисні, але чужоземні гості, а укріп, петрушка і цибуля ростуть у нас на городі, а взимку їх можна вирощувати навіть на підвіконні у квартирі. А в їхніх листочках і стеблах вітамінів стільки, скільки й у вас. Хоч вони на смак і не солодкі, але також дуже-дуже корисні. Ось так і закінчилась суперечка між лимонами, апельсинами, кропом, петрушкою і цибулею. Так, звичайно, малята, ті овочі, які ростуть там, де ми живемо, найкорисніші.
Шановні матусі і любі дітки, у себе на підвіконні ви також можете виростити вітаміни, наприклад, цибульку. Для цього потрібно скляну ємкість, це може бути якась баночка або стакан. Для того, щоб цибулина не провалилася, я з пластикової пляшки вирізала ось таку воронку, яку вставлю в баночку. Потім налью води. І посаджу цибулину. Зробіть це з дитиною. Їй буде дуже цікаво. А потім ще можна буде поспостерігати, як з'являться перші корінці, які вони будуть довгі, короткі, товсті чи тоненькі, якого кольору. А ще, коли з'явиться перший листочок. І який він буде, білий чи зелений, високий чи низький. Дякую за увагу. До побачення.